Благодійники з громадської організації доставили до гуртожитку побутову хімію. Це засоби гігієни, різноманітні миючі засоби, швабри та інший інвентар. Зазвичай охочих допомогти знаходить інститут розвитку міста. Таким чином переселенці постійно отримують продуктові набори, побутову техніку та одяг.
Це дуже важливо, особливо те, що дозволяє в хорошому порядку держати свою кімнату і жити людським життям. Яка б не була війна, але людина повинна лишатися людиною. Повинен бути порядок в кімнаті, повинна бути накормлена киця.
Ми дуже вдячні за всі допомоги від волонтерських організацій, від комунального підприємства «Запоріжремсервіс», від Інституту розвитку. Взагалі це об'єднує людей, бо надання допомоги також і об'єднує, забезпечує нам психологічну розуміння, що ми не брошені.
Такі набори наразі отримали переселенці в усіх місцях компактного проживання. Покращити їм побутові умови допомагають, зокрема, і комунальники Запоріжжя-М-сервісу.
Наша задача – зробити перебування таких людей у Запоріжжі максимально комфортним, забезпечити їх усім необхідним. Запоріжремсервіс проводить поточні ремонти, займається облаштуванням, роботами з благоустрою. Вдячні благодійним та громадським організаціям, які долучаються до допомоги внутрішньо переміщеним особам, забезпечують усім необхідним людей, в чому вони мають потребу у своєму повсякденному житті.
Усі засоби розподілять в залежності від кількості осіб, які мешкають у гуртожитку. В цьому закладі наразі проживає понад 60 переселенців. Артур Туркін, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.